Перший сирник.
Бабусині сир.
Ну, ні, мені треба реально докопати, в чому код сирників.
Генетичний код сиру.
Да, знімальна група, знімайте себе. Ти знаєш, що ніхто в світі не знає, що таке сирники, бо ніхто не смажить сир.
Шкода, прикольно. Правда?
Так, більше ніхто немає.
Я не знаю. Тепер я по-іншому гляну на сирники.
Сам, да, інтуїтивно чисто роблю.
Я ніколи не їв, по-перше, запечені сирники, ну, сирники запечені сметаною. Це так геніально і так просто. Всім привіт! Ви знаєте, що я обожнюю борщ, але я ще обожнюю сирники, і сирники є важливою частиною нашої культури. Я хочу дізнатися, чому вони такі для нас, ці сирники, важливі. Ну, наче борщ вже досліджений трішки, а сирники ні, тому хочу почати копатися в цьому, бо мені цікаво копатися в їжі, якби це дивно не звучало. Я приїхав в експедицію на кухню ресторану «Полтава». Тут всі ребята працюють, але ми будемо тут готувати. Я буду використовувати кисломолочний, гарний, гарний такий сир. Він родом із Кременчука. Ще можу сказати, що де би я ще свою експедицію розпочав, як не в Полтаві, я всі свої експедиції за гарною, доброю традицією розпочинаю в Полтаві. Сьогодні в мене буде гостя, яка родом з Кременчука. Це Софія Безверха. Можливо, ви чули такий KRAPKA.KRAPKA, бачили такий прям супер прикольний аккаунт, там де людинка. Заходьте, людинка. Просто все знає про українські традиції.
Привіт.
Привіт. Я дуже знаю, що ми сьогодні будемо пізнавати сирники. Це правда.
Так?
Прям мені цікаво, ти знаєш, я в експедиції борщу був. Я багато об'їздив країн, не країн, а міст з борщем. І тепер хочу розібратися з сирником. Бо мені всі кажуть: Євген, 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 а тепер наступний в ЮНЕСКО сирники. Я кажу, ну я не знаю, треба спочатку в них розібратися. Тому давай будемо в них розбиратися.
Це правда. Давай.
Мені важливо, щоб ти сказала всю правду про сирники. Що ти знаєш про сирники?
Я знаю, що вони готуються якось дуже важко, бо я скільки не пробувала, в мене виходить якась розмазня. І, до речі, коли я пощу в блог сирники, якісь, які в мене не вдались, це типа там 300 відповідей. Коли вірш Стуса 2 в Директі. Я знаю, що багато там секретів, і це цей, і родинні рецепти в мене є, за якими сьогодні будемо, власне, готувати, але я їх не вмію робити, і мені хочеться, чесно кажучи, трохи навчитися. Може, ти мене
Ні. Ну, я не певен, що я тебе навчу, бо я сам хочу пізно. Ну, я спробую щось зробити.
Ну, думаю, що сирники ти вмієш.
Тут є нормальні кухарі, які точно знають, але...
Ага, окей. Ми, якщо що, підмоги попросимо.
Давай так, я точно знаю, що сирники важливо дуже рецептура. Мої сирники, в мене все по грамам. Якщо ти робиш все правильно по грамам, в тебе виходять ідеальні сирники.
Ага.
Але я точно знаю, що вони різні. Тому давай поговоримо, що ж таке полтавсько-кременчуцькі регіональні сирники.
Угу. Ну, так Кременчук — це є Полтавщина.
Ну, я знаю, я ж кажу, полтавсько-кременчуцьке, мається, Полтавщина – це регіон, а Кременчук – це місто.
Так. Ну, дивись, я у мами питала, кажу: мама, ну, є якийсь то з діда-прадіда якийсь рецепт сирників?
Вона каже, хорошо.
<laughs> Каже, ні, нема. <laughs> Але є той рецепт, який моя мама якби методом проб і помилок випрацювала, і вона за ним готує, і ідеально в неї виходить. Там треба стаканом мотати його, ну, ми будемо дивитися далі.
Добре.
Але у моєї прабаби була фішечка.
Після того, як вона обжарила ті сирники на пательні, вона їх... Яка пательня? Сковорода, ми ж по-полтавськи. Після того, як вона обжарила сирники на сковороді, вона їх складала отак, як мама казала, як риб'яча чешуя.
Добре.
Отак одне на одне. Ну, трошечки вони залазили, складала на деко.
Угу.
Потім зверху поливала чимось, ну, або збираною такою сметаною домашньою, або сливками, ну, вершками, так, як у нас кажуть.
Сливки?
Ну, сливки кажуть, ну, як слівки, тільки сливки.
Ну, ти так багато говориш прикольних цих всіх.
Я дуже багато просто говорю.
Да, і в тебе так прикольно, прикольно вообще у тебе і ці всі блоги. Потім мені постійно скидували, у мене є партнерка Інна Порошнюк, вона постійно скидає мені там твої блоги і в групу, і везде.
Правда? Я обожнюю не
Да? Так вона скидає просто постійно там, подивіться, там ось, ви знали це про Полтавщину, оце знали.
Клас!
І ми всі цим холдингом дивимося, як ти там віщаєш якісь, щоб ти знала просто.
Це дуже приємно.
Тому
Дякую. Так от, покласти їх ото як чешую на деко, залить, і ото отак воно доходить. І оце був секрет моєї прабаби.
хочеш, щоб ми так зробили?
Так.
До речі, просто наше, вони до мене звернулися, кажуть, Євген, у нас є крутий продукт. Я кажу, боже, я рік шукав партнера, який допоможе мені зробити експедицію по сирникам, і вони власне, мені зробили і допомогли з цим, і вони вже знаходиться виробництво в Кременчуці.
Так.
Ха,
І моя мама тільки цей сир використовує. Я серйозно, тільки цей. Вона мені постійно казала, шукай тільки цей, і з нього щось вийде.
таке, наче, типа, це реально не реклама. Це не реклама.
Це не реклама. <laughs>
Окей, ну давай так, давай тоді я буду...
Я відкриваю рецепт.
Кажи, що робити. Мама тобі прислала рецепт, будемо готувати по маминому рецепту.
Так. Мама мені казала, що сир треба брати добре відсіжений, щоб він не був вологим.
Угу.
Це головне правило її ідеальних.
А є решето, сито є? А де сито?
То і то, і то, то, купив мені золото, я сказала, купи сито, а він купив.
А дайте сито, отам сито. Що таке сито, ви знаєте?
Це те, що диряве.
Так, це сито. Боже, знімальна група така.
Ура!
Що таке сито? Що таке сито? А чого ви себе не знімаєте, знімальна група? Знімальна група, знімайте себе.
А чим відрізняється сито і решето?
Чим знімальна...
Решето там більше.
Решето велике.
Ага, окей.
Так, давай ще раз. Що казала мама?
Мама казала, що сир має бути не рідкий і не вологий. Має бути такий отак.
Так, а він це, а це не потрібно проціджувати, він не рідкий, не вологий.
Отак. Це воно, та, не рідкий, не вологий.
Процідили, нема нічого. Він і не рідкий, і не вологий.
Ну, ми перевірили, так.
Ідеально. Так.
І треба обов'язково розминати все руками, не блендером. Сказала, блендер – це зло.
Блендер — це зло.
Ну, саме в цьому випадку.
Ну просто я точно.
Як в давнину господині розминали руками.
Добре, бо я точно знаю, що як кажуть, що і в деяких борщових рецептах, що не можна натирати бо, там буряк, або треба його тільки нарізати. Так само і тут. Зрозумів.
Це в твоїх рецептах.
Добре, скільки грамів?
Скільки грамів? 400.
400 грамів.
Так.
Добре. У нас тут було 300 і десь 1 третя. Окей, 400. Далі.
Так. 400 грамів сиру і одне яйце.
Одне яйце, поїхали.
Одне яйце.
Так, ну я, коротше, перекидаю все, бо тут нема що цідити.
Да. Вау, яка автентична миска.
Це називається макітра.
Далі ложку цукру столову.
Так.
Але столову ложку.
Ну, це ж столова ложка. Десь, дивись, ти говори, я роблю, бачиш?
Добре, добре.
Це столова ложка.
Так. Далі на кінчику ножа солі. Ну, де кінчик ножа?
Ну, це кінчик ножа, в мене маленький ніж.
Окей. Далі мама сказала, що треба покласти ізюм. Це у нас так кажуть на родзинки.
Ізюм.
Ізюм, yes.
Ізюм.
Ізюм.
Ізюм. О, вау.
І пару ложок мукички.
Мукички борошнянське, борошно.
Ну, у нас кажуть тільки мука або мукичка.
Одна ложка. Мука. Мукичка, так?
І це, до речі, не росіянізм, це нормальне українське слово.
Добре, що ще?
Ну, це я просто філологічну освіту маю. Sorry, я багато говорю. <laughs> Далі.
Ну ти ж філолог, ти маєш багато говорити.
Тепер руками треба це все перемішати.
Хочеш ти?
Це не дуже, у мене тут браслет.
А як я тебе навчу тоді готувати?
А, добре.
Все ж дивися, зараз ти все зробила, ми зробили там і.
І я ще в новій сорочці, я боюсь її замастити.
А чому? Що розкажи про сорочку?
Розказую про сорочку.
Давай.
Я її вишила десь півроки тому сама.
Сама?
Та, цілу зиму, ну, типу, десь півтора місяці я її вишивала. Це
Ти сама вишила сорочку?
я сама вишила вже 6 сорочок своїми руками. Але прикол.
Це тобі, ти по вечорам, ну, тебе в кіно не звать? Тебе звать на... Ході.
Ну, я десь по 6 годин можу в день вишивати.
У мене є голка, у мене є сорочка, нитки і голка. Ходім до мене.
Значить, я її вишила, півтори місяці вишивала і така думаю, буде така гарна синьо-жовта патріотична мені сорочка.
Так. Угу.
А потім я її занурю в холодну воду, а синя нитка от такого була кольору повністю тече навіть в холодній воді на всю сорочку. І вона мені її паскудить. І я вже думала її викидати, але потім, от бачиш, досі є, вона вивелася, але стала така, ніби їй 200 років, дуже-дуже світла. І я сьогодні її отримала, майстриня її вишила, і я вишила свої ініціали і рік для того, щоб оце для мене такий символ, що було дуже багато ні, щоб ця сорочка сталася. Вона там да, полиняла, це блекаути, це обстріли, але я її зробила, і якщо я переживу разом з цією сорочкою війну, то це буде дуже класний артефакт.
Говорить багато.
Отак.
Добре, дивись, про тебе ми все зрозуміли. Ти філологиня, багато говориш, любиш українську культуру. Давай все-таки трішки про сирники.
Давай, от все готово.
Що ти з дитинства пам'ятаєш про них? От пам'ятаєш свої перші сирники? Ну ні, мені треба реально докопатися до суті.
Бабусині сир.
От у тебе є якась.
Ну, дивись,
Ти любиш якісь, які ти любиш, давай так, які ти любила сирники в дитинстві?
ну отакі, оце в мене мама єдині сирники.
Добре. Добре, ти їх, коли ти перший раз зробила, тебе вони не вийшли, пам'ятаєш цей момент?
Я єдиний раз їх пробувала робити, і все, бо у мене почалася істерика, і я якби закінчила знайомство.
А це коли було?
Ну, десь рік тому, може.
Ага. А що ти пам'ятаєш, які твої найсмачніші сирники в житті? Ну, не до сих пір ці, да?
Мамині. Ну, та. Це найкращі сирники. Ну, інколи там я можу купити заморожену цю заморожену продукцію та щось там зробити собі на сніданок.
Це ж зрозуміло.
Але в цілому, от мамині, напевно, найкращі. Вони такі ще золотисті і дуже симпатичні. Не отакі, знаєш, оці зроблені ідеально, як просфори в церкві.
Угу.
Ну, <laughs> не знаю просто з чим це порівняти. Такі високі і ідеальної форми, а вони такі трохи розпластані і дуже трушні, не знаю, як це сказати. І трохи порепані по кінцях.
Ну, трушні, такі є, такі є. Добре, А як ти вважаєш, в чому код сирників? Чим сирники?
Генетичний код сиру.
Да, чому от, ну, от є борщ і є сирники. Ти знаєш, що ніхто в світі не знає, що таке сирники, бо ніхто не смажить сир.
Правда? Я не знаю.
Так. Це лише наша унікальна річ. Це лише вони є тільки у нас, і більше ніде немає.
О, тепер я по-іншому гляну на сирники. Я просто не знала цього факту. Ну, я думала, що це, в принципі, якась світова кухня.
Так от, ніхто. Лише в Греції смажать халумі сир, і більше ніхто в світі не смажить сир.
Ага.
Ну, там, можливо, хтось ще, звичайно, там раклет в Швейцарії, якісь там вони нагрівають, але от прям так, щоб брати, робити такі котлетки із сира і смажити, це прям супер унікальна наша річ.
Ага. А що по московитах?
Ну, вони, можливо, і роблять також, але ж вони називають, але це сирники називаються.
Так, не творожники.
Від слова сир, так. Так от, одним словом, я хочу зрозуміти, в цьому і прикол моєї експедиції, чому вони такі наші, чому ми маємо їх любити. Так, ну що, поїхали. Дивись, ти робиш зараз руками, значить, що робить?
Що робити?
Є такі...
Ну, мама казала обваляти, потім взяти стакан і отак мотати стакан.
Ну, дивися, стаканом ми покажемо, але ж можна ще отак. Дивись.
Ой.
Готово так робити, ні?
Прикольно. Отак?
Так? Все, прибивай зверху. Все, ніжніше.
А давай попробуємо в стакані помотати.
Тебе тобто ідеальний сирник вийшов, ні?
Ну та, з першого разу.
Так, давай.
Що робити з ним?
Та бери, бери нове тісто.
А скільки ти брав тісто?
Ну, от ще трішки. І давай стаканом, як ти кажеш.
Це хвамільний рецепт. І що це?
Ну, прибивай трошки. Ой, ну це сильно.
А, отак. О, от воно таке порепане було у мами.
Да?
Отвічаю. Так і треба.
Отвічаю.
Так і треба. От не було цього ідеальних бочків. Тепер я зрозуміла, як вона це робила. Це прикольно.
А давай ми знаєш, що зробимо?
Будемо тільки вдячні.
Ти фамільний, а тут хай професіонал. Покажи, як ти формуєш сирник. Так, борошні.
Трішки формуємо, потім просто в руках.
Отак?
Руками, прикольно.
Це прикол. Це ще у нас якийсь зараз буде новий прикол.
Соціальне опитування.
Давай, покажи.
Мені треба лопатка.
Так. Ми зараз капнули до цього, капнули до чогось нового. Бачиш, у кожного є свій якийсь підхід до...
Та, це правда.
От в цьому є якийсь код сирників, розумієш?
А ви це робите, як, типу, навчилися, чи як у вас робили в родині?
Та якось там, я так сам да, інтуїтивно чисто роблю.
Інтуїтивно. О, теж як з ножем, тільки з лопаткою.
Ні, ну та, до речі, схоже.
Те саме.
Це якийсь просто у нас...
І він такий невеличкий клас.
Дякую. Та хто ще вміє робити сирники? Ти як робиш сирники?
А я взагалі їх роблю круглими.
Покажи. <laughs>
Викотив отаку кульку і смажити на великій кількості олії.
Прямо так.
Так.
О, вау. Дякую.
Я такого взагалі не чула ніколи.
Так, ну, дякую.
На великий це в сенсі як фритюр?
Це типу як фритюр, так.
Ну, дивіться, щойно ми мали показати тобі автентичний рецепт, але сирники нас ведуть кудись, і як зазвичай експедиція нас кудись веде. Ну, давай і все, ну, отак у нас буде. Добре, ми тоді
Ну, хочеться вже з'їсти.
Дивись, насправді, бачиш, як воно прикольно виходить, що Отакі у нас вийшли сирники, ми зараз їх всі посмажимо. Я не знаю, якісь досмажаться, якісь ні, будемо розбиратися. Але секрет в тому, що їх треба посмажити з двох сторін трошечки. Якщо бачиш, вони вже пригорають, знімати і покладемо цим, як ти кажеш.
Риб'я чешуя.
Риб'я чешуя.
Так мама сказала.
Да, риб'я чешуя.
Щука, це щука.
Це щука. А чого Кременчук щука, ти щось таке казала мені?
Я просто, по-перше, у нас є пам'ятник щуці на набережній.
Really? Okay.
Та, в Кременчуці. Можете приїздити, я туди голову навіть в пасті, чи як це називається, ну, в лице її.
Ти голову лице засовувала?
Ну да, щуки. А по-друге, тому що є така стала фраза «пливе щука з Кременчука». І вона починає багато пісень, наприклад, Шевченко одну із таких пісень знайшов на Полтавщині якраз, і вона так починається. Я почала думати, що це таке, і знайшла, що це загадка, яка означає «коса косить». Пливе щука з Кременчука, куди гляне, трава в'яне, коса косить. І оце такий є сталий вираз, і мій екслібрис, це оця печатка в книжки, це така щука з косою. І я така, типу, теж себе називаю щука з Кременчука.
А розкажи про свій трошки проект, поки я буду смажити.
Та оце ж хотіла презентувати тобі подарок. Ми з моєю подругою, яка живе в Полтаві, вона теж блогерка, ми створили проєкт про Полтавщину нормальної людини. Тобто ми робимо все, щоб не було Екатерини II, Петра І ніде.
Да.
І ми намагаємося показати, яка класна наша культура, ці постаті, які народились, там Косачі, Данило Апостол, дуже різних часів, та? Тому що і Леся Українка, і її мама Олена Пчілка дуже багато зробили, і Симон Петлюра з Полтавщини, ну тобто дуже багато всього. І ми робимо такий, ну скажімо, нормальні подарунки з Полтавщини. Це там значки з куманцями, з левчиками ми зробили, тарілки з орнаментами опішнянськими. Те, що можна, наприклад, запрезентувати там і іноземцям, і просто та людям, які з Полтавщини, та, і показати, ну, тому що наші сувеніри, вони дуже шароварні зазвичай, ті, що продаються, там якісь бусики такі дерев'яні, лаковані.
Нормальним людям. Ну давай, це ти ви робите подарунки? Це твій проект.
Та, це мій і моєї подруги з Полтави.
Мій, а як її звати?
Женя.
Євгеній.
Та, мій і, ну, Євген, Євгенія. От, ну, от такі значки, наприклад.
Вау!
Це значки, от леви опішнянські, це куманці. Такі ми зробили різних кольорів. І це я все тобі запрезентую, щоб ти обчіплявся ними з ног до голови.
Зрозумів.
<laughs> Отака свічка з опішнянським орнаментом. Ну, от з глечиками взяли цей орнамент і помістили.
Добре. А це що за тарілки?
Була така гончарка Олександра Селюченко, і завдяки тому, що вона робила іграшки, їхня сім'я вижила в Голодомор. Та, вона робила іграшки і вона малювала такі авангардні.
Я, до речі, знаю її. Так, я чув про неї.
І от ми зробили таку тарілку зі штампом її малюнку.
Нам треба зараз скласти їх.
Вони реально такі самі, як у моєї мами.
Ну, бачиш, але трошки різні мають всі форми, бо у нас різні.
Та. Але оця от золотистість і текстура така сама.
Помішай.
Оп, молодець, все.
Супер! А це прикольна така штучка.
Сам в шоці, якщо чесно.
Що, робимо риб'ячу чешу?
Давай, чешую рибичу, як мама.
Отак. Наша щука вийшла.
Така у нас наша щука тепер.
А оце її морда, можемо зробити ще губи їй.
Можна зробити губи, але це вже інша рубрика, як правильно робити губи. Тому зараз ми відправляємося до духовки, хвилин 10, мабуть, так?
А полить чимось, альо, сметану.
А, йо, ти ж казала, що треба або вершки, або гарна сметана.
Не просто до духовки. Да, от гарна сметана беремо.
Сливки, сливки. Так, тепер прям заливаємо сметаною.
Ну та, повністю.
Я такого ще не бачив. Дивися, щоб заливали прям сметаною для запікання, не для запікання, а від запікання. Окей, 10 хвилин духовка.
Це Клопотенко готує! Ой, вона так запеклась цікаво.
Тільки не трогайте руками це.
Вона дуже цікаво запекла.
Я такого ніколи не бачив.
Я теж.
Це якийсь прям.
Бо я не їла сирники від прабаби Галі. Це я якби маю зараз змогу це спробувати, бо мама згадала про таку фішку.
Дивися, я тобі скажу так, що запечена сметана — це якийсь кайф. У мене ще.
Ну, не така, як смажена кропива.
Так, і тепер трішечки маку.
Якби сюди ще вишню бахнуть, є вишня?
Не починай, не перегибай. У нас же все ж добре. Дивися, я ніколи не їв, по-перше, запечені сирники, ну, сирники запечені сметаною. Це так геніально і так просто.
Так тут ізюм солодкий.
Не ізюм, а як?
Ізюм.
Ізюм.
Для української мови притаманно «и» на початку слова. Нас же вчили, що такого нема. Інший, індик, індик, інший.
Інший. Інший. У нас гастро.
Ну це ж в правописі 28-го року була така норма, потім її просто прибрали, коли москалі.
А, серйозно, да.
Інший було. Еначе. Мене баба казала еначе.
Іначе, це ж називається у нас гастрохолдинг не інакше, а інакше. Виходить, що вау. В цьому щось є інакше. Отак. Давай, по-перше, я хочу подякувати, що ти прийшла. Ти їж. Да, по-друге, мене дуже все ж таки питання залишається відкритим. Чому? От я так подумав в діалозі з тобою, що насправді в книжках, які я читав, про рецепти сирників майже ніде немає.
Немає.
А чому тоді?
Як і в переліку якихось страв до Різдва чи до якихось таких.
А чому тоді, на твою думку, сирники, вони є частиною нашої культури? Коли вони, ну, це, мабуть, треба йти до істориків чи як?
Я взагалі не знаю, та треба йти до істориків, бо я їх ніде не бачила в описі якісь етнографії.
Я також. Оце
Але вони є. І слово сир є, і сирники є, і їх тільки у нас смажать, як ти казала.
Так.
Ну, сир, та сам. Ну, це цікаво.
Тому виходить, що вони з'явилися в якусь епоху, не дай Боже, в цю мою жахливу епоху, але то вже історія покаже.
Треба продовжувати дослідження. Ага.
Одним словом, це частина нашої культури. Треба це любити, це точно наше.
І дуже смачне, дуже.
І дуже смачне. Дякую тобі за рецепт. Я ніколи в житті не готував сирники з запеченою сметаною, але тепер це просто вау.
Клас, дякую.
Це прям я навчився. Отак, це наче як по блогерськи.
А що треба?
Дякую, дівчонки, там, підписники, дякую вам, стисніть лайк, коментарі. Дякую тобі дуже.
Дякую дуже. Дуже смачно.
Отак. Прям кайф. Ми в закладі Полтава.
Приготували кременчуцькі. До речі, якщо ти не знаєш, то у нас тут є кременчуцький борщ. Але про це вже абсолютно інша історія.
Це були сирники по-миргородськи.
По-миргородськи.
Бо в мене мама з Миргорода і прабаба Галька була з Миргорода.
Там є не тільки сало, а є ще й запечена сметана. Оу, вау! Це смачно! Просто ням.
Це Клопотенко готує!